десятого листопада до поліції Лубенщини із письмовою заявою про крадіжку мобільного телефона звернулась п'ятдесятишестирічна жителька Лубен. Поліцейським жінка повідомила, що цього дня близько шістнадцятої години невідомий чоловік в одній із аптек міста викрав належний їй мобільний телефон, який остання залишила без нагляду на вітрині, чим спричинив їй матеріальної шкоди на суму понад чотири тисячі гривень. За фактом вчинення крадіжки слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. В ході проведених оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що телефон викрав тридцятисемирічний місцевий житель, який протягом доби встиг збути викрадену річ. Поліцейськими речовий доказ вилучено. Правопорушника за скоєне каране діяння в подальшому чекає суд, який надасть правову оцінку його протизаконній діяльності. Інтернет – сприятливе середовище для шахраїв, оскільки надзвичайно легко створити фіктивні акаунти, на яких розмістити неіснуючі товари та вимагати за них стовідсоткову передплату. І, як говорить статистика, охочих до подібного роду шопінгу доволі таки багато. Жертвою інтернет-шахраїв стала двадцятишестирічна жителька Лубен. Жінка намагалася через всесвітньо відомий інтернет-магазин придбати гуму до авто та, як зазвичай трапляється, перерахувала всю оплату наперед, а це понад дванадцять тисяч гривень. За фактом шахрайства слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Шановні лубенці, поліцейські вкотре звертаються до вас із проханням і застереженням. Не будьте такими безпечними і довірливими. Ні в якому разі не перераховуйте гроші за товар, який купляєте в інтернет-магазині, наперед. Не поспішайте, спочатку переконайтеся, що вас не обманюють. Не дозволяйте зловмисникам вас ошукати. З метою попередження та недопущення дитячого дорожньо-транспортного травматизму та в ході проведення Тижня безпеки дорожнього руху правоохоронці Лубенщини вісімнадцятого листопада завітали на відкритий урок до загальноосвітньої школи номер чотири міста Лубен. Перш за все, інспектор по забезпеченню безпеки дорожнього руху Сергій Громенко розповів дітям, яких правил необхідно дотримуватися під час пересування вулицею та на який колір світлофора можна її переходити, а також розповів про вікові обмеження щодо пересування вулицею на велосипеді. Після цього юні інспектори дорожнього руху продемонстрували всім присутнім цікаву і повчальну виставу, в ході якої у розважальній і ігровій формі показали меншим школярам, як переходити вулицю на світлофор та без нього, а також розповіли про дорожні знаки та дорожню розмітку. По завершенню зустрічі школярі подякували поліцейському за цікаву розповідь та сфотографувалися з ним на згадку.
дев'ятнадцятого листопада під час проведення оперативно-профілактичного відпрацювання території Лубенщини правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем проживання тридцятип'ятирічного раніше судимого місцевого жителя. В ході обшуку поліцейськими в присутності свідків було виявлено та вилучено медичні шприци, один із яких був наповнений речовиною коричневого кольору, зовні схожою на наркотичний засіб опій ацетильований, а також вилучили миску з нашаруванням речовини коричневого кольору. Даний факт внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України та триває слідство. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. сімнадцятого листопада до поліції Лубенщини із письмовою заявою про крадіжку мобільного телефону звернулась двадцятидев'ятирічна жителька міста Лубен. Поліцейським жінка повідомила, що цього дня близько сімнадцятої години невідома особа, перебуваючи в одному із дитячих садочків міста, викрала належний жінці мобільний телефон, який остання, одягаючи дитину, залишила на підвіконні. Жінці було спричинено матеріальної шкоди на суму понад дві тисячі гривень. За фактом вчинення крадіжки слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. В ході проведених оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що мобільний телефон викрала тридцятисемирічна жителька міста Лубен. Поліцейськими речовий доказ вилучено. вісімнадцятого листопада під час проведення оперативно-профілактичного відпрацювання території Лубенщини оперативними співробітниками місцевого відділу поліції було проведено санкціонований обшук за місцем проживання тридцятисемирічного жителя міста Лубен. В ході обшуку поліцейськими із кишень курток, які знаходились у помешканні господаря, було виявлено та вилучено речовину рослинного походження за зовнішніми ознаками схожу на наркотичний засіб канабіс. За фактом незаконного зберігання наркотичних речовин відкрито кримінальне провадження за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. До поліції Лубенщини із проханням про допомогу звернувся тридцятип'ятирічний житель Лубен. Правоохоронцям чоловік повідомив, що двадцять четвертого вересня цього року невідома особа із холу приміщення одного із гуртожитків міста Лубен викрала належний йому велосипед, спричинивши матеріальної шкоди на суму понад чотири тисячі гривень. За фактом вчинення крадіжки слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. В ході проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що велосипед викрав тридцятишестирічний раніше судимий житель Лубен, який до того ж встиг продати викрадений транспортний засіб, а виручені за нього кошти витратити на власний розсуд.
Наразі речовий доказ вилучено. Правопорушника в подальшому чекає суд, який надасть відповідну правову оцінку його протизаконній діяльності. Днями до місцевого відділу поліції із письмовою заявою звернулася сорокавосьмирічна жителька Лубен. Правоохоронцям жінка повідомила, що в неї викрали мобільний телефон. Поспілкувавшись із потерпілою, поліцейські вияснили, що чотирнадцятого листопада цього року у жінки в гостях за місцем її мешкання був її знайомий товариш, який, покидаючи гостинний дім, прихопив із собою чужий мобільний телефон. За фактом вчинення крадіжки слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. В ході перевірки інспектори поліції встановили місце знаходження тридцятивосьмирічного знайомого жінки та вилучили мобільний телефон потерпілої. Наразі за фактом крадіжки триває слідство, а порушника закону чекає відповідне покарання за скоєне каране діяння.